1 Івана 5:18. Ми знаємо, що кожен, хто народився від Бога, не грішить. Бо хто народився від Бога, той себе береже, і лукавий його не торкається. Нам треба усвідомити, що є люди, які народжені тільки від плоті і від крові, а є народжені від Бога і Духа Божого. Такі люди народжені згори і є дітьми Божими, і можуть спілкуватися з Богом в дусі та в істині. Духовна людина завжди кається, покорюється і виправляє своє життя. Саме тому молитви Давида були почуті Господом, і він названий був мужем по серцю Божому. Давид, його життя і молитви є прикладом істинного покаяння. Він завжди визнавав свої гріхи і намагався їх виправляти. У його псалмах ми бачимо цей смиренний і впокорений дух.